Що люди відходять від Господа дуже багато. Це коли вірять в брехню сатани, коли сатана каже, ти недостойний, ти не маєш права, ти вже стільки нагрішив, тобі вже немає покаяння, ти стільки нагрішив, і каже, наскільки ти нагрішив, як ти будеш достойний розв'язати, взагалі прийти до Господа.
Mm.
Але Ісус, Він звершив за нас ту жертву, Він той, хто має право нас простити і обійняти.
І допоки, допоки в тебе є в серці поклик Духа Святого, допоки ти розумієш, що ти согрішаєш, і ти розумієш, що ти маєш покаятися, це означає, що Бог з тобою і Бог тебе кличе. Коли людина вже оставлена якби, на, на свій путь погибелі, це вона просто вже тоді грішить, живе таким життям, і вона навіть не, не відчуває вже облічення совісті. Вона навіть не відчуває, вона просто живе своїм життям і йде по тих рейсах гріха, і ну, просто Бог вже її не торкається. Але поки Бог торкається, поки Бог кличе, то значить, що Він любить, Він може очистити і Він очищає.